Підписали угоду дванадцятого вересня, а вже у листопаді київські медики вирушать до Москви, щоб вивчати цілком конкретні речі. Столичних ескулапів цікавить двадцятирічний досвід росіян у сфері обов'язкового медичного страхування, створення судинних центрів, де ефективно лікують після інсультів та інфарктів, а також реформування у Москві системи первинної, тобто поліклінічної медичної допомоги. Наразі у Києві пілотними проектами охоплені Дніпровський та Дарницький райони.
Москва зробила більш сміливий крок, тобто вони реорганізовують на сьогоднішній день первинну допомогу, поліклінічну допомогу по всій столиці. Це пов'язано з певним скороченням лікувальних закладів, з певним скороченням юридичних осіб, але вони пішли на такий сміливий крок і вони сподіваються на результат. Ми хочемо теж подивитись цей досвід, наскільки він зможе прижитися у нас на нашій території чи ні.
Проект, над яким уже нині треба працювати, вважають київські фахівці, це електронна система запису до лікарів і, відповідно, електронний облік їхньої роботи для визначення, наскільки допомога медика якісна.
І вважаючи, що впроваджується проект «Картка киянина», там пов'язана картка москвича з ось ці обслуговування на первинній галузі, і ось ці електронні банком, електронні довідники, які у них є, вони саме використовуються, і пільгове забезпечення медикаментами здійснюється, і облік, і нарахування через картку москвича. Тому картка киянина має бути обов'язково стати невід'ємною складовою медичної реформи.
Співпраця між обома столицями охопить різні медичні сфери – від хірургії, акушерства, гінекології до питань реорганізації галузі, медичного менеджменту та закупівлі обладнання.
По всем этим направлениям будут созданы группы заинтересованных лиц, и мы будем при... Вы к нам, мы сюда, совместные конференции, обмен опытом, работа на рабочих местах. И через год, когда будут дни Киева в Москве, я думаю, что мы подведем итоги, они будут очень интересны.
Що ж до українських ноу-хау, московські гості серйозно зацікавились нашою національною програмою із створення перинатальних центрів. Один з них на базі сьомого пологового будинку відвідали російські медики і побаченим були вражені. Оксана Дупак, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».